Дорогі українці і співвітчизники, улюблені брати і сестри, Христос воскрес! В ці дні Великодня ми звіщаємо істину про Божу любов і про Божу перемогу. Божа любов до нас виявляється в тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Святий помер за грішних, праведний помер за неправедних, піднесений і гідний слави помер за зневажених і принижених. Бог любить нас, і ця сила любові виявляється в Його милості, в Його жертві за тих, хто потребує Його. Смерть Ісуса Христа є проявом Божої любові і перемогою Христа. Його смерть і воскресіння дали нам перемогу над страхом, над осудом, над самою смертю. Замість страху Господь дає нам надію і віру. Замість осуду – виправдання. Замість агресії Господь дає любов свою в наші серця. Замість вічної смерті Бог дарує нам вічне життя. Отож, нехай в ці пасхальні дні Бог зберігає ваші серця в своїй любові і дає вам силу перемоги. І ми віримо, що Господь воскрес. Воскреснем ми, воскресне Україна. Христос воскрес, воістину воскрес.